Це що, дупа на обкладинці? Не дупа, а Дупка. Детектив Дупка і його помічник Брауні. If you know what I mean. Але не спішіть казати "фу" на книжку тільки через такого незвичного героя, бо детектив Дупка — це справжній майстер своєї справи. Він буквально відчуває запах негараздів і віртуозно використовує свою дедукцію. Ну а якщо говорити трішки серйозніше, то детектив Дупка і загадка пані у фіолетовому — це початок детективної серії про детектива Дупку. Вона відома по всьому світу і є навіть аніме за мотивами цієї книжки. В цій книжці є одразу два розслідування детектива Дупки: "Загадка пані у фіолетовому" і "Хто вкрав смачненьке". А сама книжка зроблена так, що діти разом з детективом буквально приймають участь у розслідуванні, проходять лабіринти, розв'язують таємні посилання і будують свої здогадки щодо злочинців. Я вважаю, що ця книжка дуже, дуже крута. І видавництво "Моя книжкова полиця" видасть всі книжки в серії, бо маленьким українським читачам обов'язково сподобається такий харизматичний герой і цікавезні завдання в самій книжці.